Доброго здоров'я, шановні українці, і вічна пам'ять всім, кого забрала на той світ держава-терорист, російська недофедерація нелюдів. Пікапи. Пікапи і фронт. Це в нашій свідомості з 22-го року поняття вже майже тотожні. У зоні бойових дій стандартні автомобілі швидко виходять з ладу через надмірне навантаження, погані дороги або їхню повну відсутність. Потрібні машини, які поєднують підвищену прохідність, ремонтну придатність та здатність працювати в екстремальних умовах. Саме тому купити пікап для ЗСУ – це не питання зручності, а питання ефективності і виживання. Пікапи виконують цілу низку завдань: оперативну доставку особового складу, евакуацію поранених, перевезення боєприпасів, обладнання чи продовольства. А головне, на пікапи наші військові встановлюють зенітні установки, якими серед іншого збивають дрони, зокрема шахеди. З початку повномасштабної війни ми всі клавіатури на комп'ютерах стерли в пошуках, де придбати пікапи. Ціни на них різко злетіли. З часом знайти пікап в хорошому стані стало величезною проблемою. Пропозиції на Авторія чи OLX обмаль, приїжджаєш, оглядаєш автомобіль і розумієш, що краще вже нічого не брати, ніж отаке одоробило. Хорошою альтернативою стало завезення пікапів з-за кордону, в першу чергу з країн ЄС і з Великої Британії. Та скоро і цей ринок вживаних пікапів українці розібрали. От з власного досвіду розповім, як я купував разом з товаришем Олександром пікапи аж з Фінляндії. Логістика завдання надзвичайно складна, але кращих варіантів ми не знайшли. Вдалося знайти, перевірити, придбати і, дякуючи волонтерам, які проїхали тисячі кілометрів, вдалося доставити автомобілі в чудовому стані до України. Пощастило. Та скільки б українці не завозили пікапів, їх все одно мало, тому що кожного дня йдуть втрати і автопарк ЗСУ потрібно поповнювати знову і знову. Але з чим? Де брати пікапи? Та все просто під нашим носом. Ходиш по своєму місту, де живеш, і щодня бачиш круті нові повнопривідні пікапи, які, однак, чомусь не в піксель розмальовані, а позначені словом «поліція». На ці пікапи не ставлять зброю, якою збивають шахеди. Ні, на них просто патрулюють вулиці Києва, Житомира та інших міст. З таким же успіхом, як мені здається, патрулюванням можна було б займатися на звичайних позашляховиках. А то й зовсім на малолітражках. А ось на фронті такі автомобілі вкрай необхідні. Тому я відправив депутатський запит на міністра МВС і на голову Національної поліції України, щоб пікапи були передані ЗСУ і відправились на фронт.
Заодно розпитав, скільки таких авто є на балансі поліції, скільки використовується і для чого використовується. Що стало відомо з відповіді на мій запит за підписом т.в.о. голови Нацполіції Цуцкірідзе? На цей час в органах поліції налічується 1531 одиниця придатних до використання автомобілів типу пікап. І поки ви уявляєте цей масштаб і як ці автомобілі після їхнього озброєння можуть допомогти нашим ЗСУ на фронті, я вас розчарую. Нацполіція живе своїм життям. Вони намалювали собі потребу в пікапах в 1787 одиниць і, відповідно, вони зазначають, що у них недокомплект. Судячи з відповіді, передавати жоден пікап на ЗСУ не збираються. При цьому варто зазначити, що пікапи вже беруть участь у веденні бойових дій, зокрема в об'єднаній штурмовій бригаді Нацполіції «Лють», в підрозділах поліції особливого призначення, в Корді та вибухотехнічній службі. От тільки скільки пікапів на фронті у відповіді Нацполіції не вказано. 10, 20 чи може до 100, але навряд. Але ж точно не 1500. Однак жодного розуміння потреб не поліції в тилу, а військових на фронті я не побачив. Цитуючи т.в.о. голови Нацполіції, передача пікапів ЗСУ суттєво послабить боєздатність підрозділів поліції особливого призначення та негативно позначиться на якості виконання завдань територіальної оборони, відсічі і стримування збройної агресії в період дії воєнного стану. От не уявляю я собі, як ті пікапи, що роз'їжджають по вулицях Києва чи Львова, дають відсіч і стримують збройну агресію. І чому не можна поліцейським в тилу пересісти на звичайні позашляховики замість пікапів? Дякую усім поліцейським, які воюють і які забезпечують правопорядок також. Але питання пікапів потрібно вирішити на користь тих, хто безпосередньо на фронті. Буду намагатися вирішити це питання. Слава Україні! Слава ЗСУ!